Тарас Григорович Шевченко – видатний поет, художник, гордість і натхнення українського народу.
Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці. Був третьою дитиною селян-кріпаків.
Про життя і діяльність цього славетного майстра написано багато книжок.
Основна освіта Тараса всього два класи, яку здобув у церковній приходській школі. Тарас Шевченко намалював тисячу триста картин.
Вірші Тараса перекладені більш ніж ста мовами світу.
Шевченко був романтиком. Першим коханням, першою дитячою захопленістю Тараса стала дівчина-кріпачка Оксана Коваленко, яка мешкала по сусідству і була на три роки молодшою від майбутнього поета. Але їм так і не судилося бути разом. Однак Шевченко зберіг образ Оксани в своїй душі і подалі не раз відтворював його у своїх творах. Традиційно на портретах у підручниках Шевченко постає перед дітьми людиною похилого віку із суворим обличчям у високій шапці та кожусі. Насправді, після звільнення колишній кріпак став доволі модним портретистом у Петербурзі, мав добрий прибуток, а тому вдягався досить модно. Зокрема, поет занотував у щоденнику про особливе задоволення, отримане від придбання гумового плаща Макінтоша, який вартував сто карбованців.
Головний доробок Тарасової творчості, звичайно, Кобзар. У ньому зібрані усі перлини намиста ліричного спадку Шевченка. Проте мало хто знає, що він є творцем і драмового твору. Це Назар Стодоля.
Тарас вимушений був писати навіть російською мовою. Він створив повісті цією мовою. А саме з причини, що левову частку свого життя Тарас прожив у Вільно, нинішній Вільнюс та Петербурзі. Але ніколи, чуєте, ніколи у своїй творчості він не згадував ці міста. А з теплотою і особливою любов'ю завжди говорив про Київ і про таку дорогу його серцю Україну. В останній рік свого життя Тарас власним коштом видав буквар, за яким мали навчатися грамоті дорослі українці в недільних школах.
Імені Тараса Шевченка названо багато населених пунктів та географічних локацій по всій планеті. Наприклад, тільки в Україні сто шістдесят чотири назви. Окрім того, на честь Кобзаря названа гірська вершина Північного Кавказу висотою чотири тисячі двісті метрів. Та навіть кратер Меркурію, діаметр якого сто тридцять сім кілометрів. тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятника встановлено від Бразилії до Китаю. тисяча двісті п'ятдесят шість встановлені на території України.
тисяча вісімсот шістдесят першого року у віці сорок сім років помер Тарас Григорович Шевченко. За своє коротке життя він двадцять чотири роки провів у кріпацтві, одинадцять років під слідством за ґратами і лише дванадцять років був вільним. У Шевченка є дві могили – на Смоленському кладовищі у Петербурзі, де він помер, та в Каневі. До Канева труну із тілом перевезли через два місяці від дня його смерті, відповідно до його заповіту.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене, сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо годиночку, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убраною весною, вранці зустрічає.
Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколісті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літа Високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.